Доброго дня. Сьогодні на комісію прибуло три депутати. Можемо розпочати комісію. Кворум є. Хто за те, щоб розпочати засідання комісії? Прошу проголосувати. Дякую, одноголосно. На порядок денний виноситься одне питання про внесення змін і доповнень до рішення міської ради від 20 грудня 2024 року номер 2380 про бюджет Чортківської міської територіальної громади на 2025 рік. Доповідає Надія Іванівна Бойко. Будь ласка.
Дякую. Даним рішенням про внесення змін до бюджету пропонується збільшити доходи загального фонду на 542 тисячі гривень. Це якраз те перевиконання, яке ми маємо станом на 1 вересня, відповідно до висновку фінансового управління. Висновок є і на сайті теж є. Крім того, зменшуємо на 39 тисяч 842 тисячі обсяг субвенцій з місцевого бюджету на реалізацію публічного інвестиційного проекту на облаштування безпечних умов в закладах, що надають загальну середню освіту, протипожежний захист.
Відповідно.
Ви знаєте, що ми давали 784, було з державного 784 давали ми, вони вже зараз всі документи, всі договори підписали, закінчують виконання робіт. І залишок коштів 39 842, які відповідно вони подали документи, на яку суму вони роблять, таку суму забирає держава і таку ж суму ми із свого співфінансування теж знімаємо. Але крім цієї суми, вони на 16 607 мають технагляд, який не відноситься і не йде по тому коду, а по коду школа. То я в них 39 842 нашого співфінансування знімаю, а 16 607 їм даю на технагляд по цьому ж об'єкту. Крім того, що ми збільшуємо доходи на 542 тисячі, ми ще для того, щоб покрити видатки, які на зараз час нам дуже необхідні, вкрай де проведені тендери і на ремонт доріг, 2 мільйони 177 700 потрібно. Також 97 тисяч програма культурно-мистецьких і 97 тисяч програма міжнародних відносин. І управління водоканалу 93 400 на придбання по програмі фінансової підтримки комунальних підприємств. Потрібно 93 400 для придбання матеріалів, тобто бляхи Об'єктах, де вони встановлюють сонячні батареї. Це теж такі термінові ці. Різницю в цьому ми тимчасово знімаємо. Резервний фонд зменшуємо на 700, програму «Турбота» на 760, програму ОСББ на 68, питна вода на 2 685 2000, виготовлення ПКД на ремонт даху по дорозі в життя 202 098, на оплату газопостачання по освіті, по бухгалтерії, де вони не платять за спожитий газ, співфінансування пожежного захисту 23 235, це та різниця між 39, що я тільки говорила, і 16 607, то ми їх направляємо вже сюди. І по управлінню водоканалу, але зовсім інший об'єкт, нове будівництво сонячних електростанцій на об'єктах водоканалу. Там ми планували при формуванні 1 658 000, ми вже всі поплатили гроші. По факту 54 тисячі там залишилося, ми їх знімаємо. І по управлінню соцзахисту 90 тисяч – це нарахування на заробітну плату. Просто там між першою і другою статтею різниця, видно, є більше людей, зараз їм там давали розрахункові, є більше людей, які мають інвалідність, і там менша сума ставки.
Угу. Угу.
І пропорційно я побачила, що там така різниця лишається, того ми знімаємо. І направляємо ці кошти, я вже сказала, на ремонт доріг 2 177 700, дві програми по 97 і 90, дорога на Горенка в селі Біла.
А на які дороги? Угу. Шептицька.
Надія Іванівна, а ті керівники знають, що з них знімають ті гроші?
Так. Так, це є листи, ми погодили, ми з тим, що ні, ну ми самі не забираємо, ми забираємо згідно, це ми вже погодили, що тимчасово ми заберемо, от на ПКД, коли їм завершать роботу, ми повернемо на наступній цій сесії, чи цей, там будуть гроші, просто там в зв'язку з проведенням тендеру необхідно зареєструвати договір, і для того, щоб термін
Вони погоджуються, все, листи є? Угу. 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 Угу.
Мгм.
зареєстрували, треба зараз ці гроші.
Угу. Угу.
Тому ми зараз знімаємо це рішення я скинула на сайт,
Угу. Угу.
і це рішення є на сайті.
Чи є ще в когось якісь питання, зауваження?
Мгм.
Нема.
Якщо немає, хто за те, щоб дане рішення затвердити і винести на рішення позачергової сесії, прошу проголосувати. Хто за? Одноголосно дякую. Дякую всім за роботу.